Податкова видала чергове роз'яснення щодо надходжень ФОП на іноземні платіжні системи. Не заглиблюючись в історію, нагадаємо лише офіційну позицію, яку вони просували торік. В минулому році роз'яснення податківців зводилося до такого. Якщо кошти зараховані на рахунок Wise або Payoneer, а не на валютний рахунок ФОП в нашому банку, то такі кошти не підпадають під дію, під дію спрощеної системи, а оподатковуються за правилами для фізичних осіб, казали вони. Фактично такі кошти мають оподатковуватися Пе Де Ф О та військовим збором. З цього приводу податковим органам було видано багато е- роз'яснень. Тобто логіка була проста. Сам факт потрапляння на рахунок у платіжній системі автоматично призводив до необхідності оподаткування доходів Пе Де Ф О та військовим збором, а не єдиним податком. До цього виникало безліч різних питань, які стосувалися використання іноземних платіжних систем. Наприклад, це грошовий розрахунок чи ні? Чи має бути саме бізнес-рахунок в платіжній системі? Чи це не обов'язково? Є також питання, як використання іноземних платіжних систем взагалі співвідноситься з нормами валютного законодавства, які наполягають на використанні саме рахунках, рахунків в українських банках, навіть якщо це розрахунок за послуги, за якими, як ми знаємо, майже ніколи немає валютного контролю. Але головне зараз не це. Податківці, здається, нарешті дійшли до якоїсь зрозумілої логіки у своїх роз'ясненнях. Це не означає, що ми з цією логікою згодні. З'явився новий принциповий момент. Податкова, по суті, робить крок назад. Добре, використовуйте іноземні платіжки, але якщо хочете оподатковувати дохід єдиним податком, то перераховуйте надходження до кінця звітного періоду на рахунок ФОП в Україні. Це фактично означає, що виводити кошти потрібно щокварталу. Державна податкова служба вже застосовує цей підхід при наданні платникам індивідуальних податкових консультацій. З практичної точки зору ця позиція зрозуміла. Мета – якось змусити повернути кошти в Україну, навіть якщо валютне законодавство взагалі не встановлює термінів розрахунків для більшості послуг. Але це не наближає підхід податківців до правил Податкового кодексу України. З точки зору Податкового кодексу для оподаткування немає жодного значення, де знаходяться кошти на кінець звітного періоду. Податковий статус доходу визначається на дату його отримання. Саме на дату отримання такого доходу інвалютний дохід перераховується в національну валюту. Податковий кодекс не ставить, не ставить у залежність правила оподаткування від того, на який саме рахунок надходить дохід ФОП. Для податкового кодексу неважливо, це іноземний або український рахунок, бізнес-рахунок чи особистий. На всяк випадок нагадаю, що по особистим банківським рахункам у податківця інша позиція. Тобто надходження не на ФОП-рахунки, у банках вони не дозволяють оподатковувати єдиним податком. Але повертаючись до нашої теми, все, що відбувається з доходом після дати його отримання, на оподаткування насправді не має впливати. Ці кошти е, можуть бути витрачені, наприклад, можуть бути заблоковані або згоріти на іноземній платіжці через, через різні обставини. Вони можуть бути переведені в Україну, ФОП може закритися, не чекаючи закінчення кварталу і так далі. Для податкових цілей немає значення, що сталося з доходом після його отримання. Такі події не повинні ретроспективно впливати на податковий статус доходу. Фактично, податківці хочуть заднім числом щокварталу переглядати статус отриманого доходу та застосовувати різні правила залежно від того, що сталося потім цим доходом. Перекидання на рахунок в Україні не змінює дату отримання доходу, не змінює валютний курс, за яким такий дохід перераховується в гривні, та навіть не змінює характеристику доходу, як отриманого саме від здійснення підприємницької діяльності ФОП. Тому, звичайно, такий підприємницький дохід має оподатковуватися єдиним податком. Але раптом, з якоїсь невідомої причини, відсутність такого перекидання на кінець кварталу автоматично, за словами податківців, перетворює дохід ФОПа у дохід звичайної фізособи, незважаючи на те, що дохід вже має був визнаний як дохід ФОП на дату отримання. Податківці застосовують такий підхід до оподаткування доходів ФОП на спрощеній системі та й на загальній системі теж. Тобто різниці тут ніякої немає у підходах. Звісно, така позиція краще, ніж оподаткування П Д Ф О та військовим збором узагалі будь-яких коштів, які хоча б на секунду потрапили на рахунок в іноземній, в іноземній платіжній системі. Але кожен окремий платник з урахуванням конкретних обставин має визначитися, наскільки це дійсно краще. Що додатково слід врахувати? Прораховуючи кошти на рахунки ФОП в Україні, транзитом через іноземні платіжки потрібно виходити з того, що податківці побачать джерело коштів. Звісно, якщо справа взагалі дійде до перевірки, так? Причому цим джерелом будуть не клієнти нашого ФОП, а рахунок ФОП за кордоном. Неважко припустити, що під час перевірки податківці напевно захочуть подивитися не лише на надходження на рахунок ФОП в Україні, а й на всі надходження на іноземну платіжну систему. Це можна пояснити різними причинами. Наприклад, перевіркою того, що це насправді були клієнтські кошти, тобто, що дохід підприємницький та бажано від зазначених видів діяльності. Може з'ясуватися, що не всі кошти, які зайшли на платіжку, потрапили на рахунок ФОП, особливо з урахуванням того, того, що вони повинні потрапити до кінця звітного періоду. Цілком прозорим з точки зору податківців наслідками у вигляді ставки дев'ятнадцять з половиною відсотків.
ФОПи, які знаходяться за кордоном та згідно конвенції мають ознаки резидента іноземної держави, вважають, що П Д Ф О їм у будь-якому випадку не загрожує. Частково це так. Але слід пам'ятати, що звільнення від, від тягара П Д Ф О відбувається в такому випадку не автоматично, а лише через застосування відповідної конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Справа в тому, що наша податкова, відповідно до локального законодавства, буде визнавати ФОПів резидентами України незалежно від місця проживання. Тому в загальному випадку, зокрема для декларування в Україні, податкова буде вважати резидентом України як самого ФОП, так і відповідну фізособу для цілі П Д Ф О. Звісно, в такому випадку нікуди не зникають питання оподаткування за правилами країни резидентства.